Первинний черкаський замок знаходився отут ось на Дзеленьгорі. Це територія між узвозом Старособорним і вулицею Розкопною.
Керівник археологічної експедиції Дмитро Куштан розповідає, у середині 16 століття замок було перебудовано і збільшено.
Таким чином, ця ділянка, де ми з вами стоїмо, вона теж потрапила в межі оцього замку.
Нині цю територію досліджують археологи. Розкопки тривають уже понад місяць, розповідає учасник експедиції Михайло Дяченко.
Знайшли ще поверху були сліди. Якщо всередині об'єкта копати треба дуже обережно, тому що в будь-який момент можемо наштовхнутися на якусь знахідку.
Натрапивши на ту чи іншу знахідку, лопату замінюють на більш делікатний інструмент – щітки та кельми, та пошарово знімають ґрунт, додає реставратор Микола Кривенко. Таких, каже, зняли з десяток із верхньої частини об'єкта. Наразі дійшли до дерев'яних балок стародавньої споруди.
Це сволок був. А це доски, які були під потолком, держали його. І оця балка осталася ціла пошти.
Це, скоріше всього, дубові балки, досить товсті, масивні, що вказує на те, що це була споруда якраз якогось господарського призначення.
Ці балки провалилися усередину споруди внаслідок пожежі, розповідає чоловік.
В 1637 році під час козацького повстання під проводом Павла Бута Черкаський замок і частково і саме місто було спалене поляками. Після поразки козаків під Кумейками козаки тікали в сторону Боровиці, їх переслідували польське військо, і по дорозі вони спалили Черкаський замок.
Що це за споруда, говорить чоловік, покажуть подальші дослідження. Втім, вже сьогодні припущення є.
Це якась споруда напівземлянкового типу, досить велика, десь розміром 5 на 5 метрів. Скоріше всього, ця споруда була нежитлова. Напевне, це була або якась продуктова комора, або арсенал, в якому зберігалася там зброя, ну, принаддя для вогнепальної зброї, зокрема там порох, ядра, таке.
На сьогодні, говорить пан Дмитро, учасники експедиції виявили тут сотні цікавих знахідок часів ранньої історії Черкас. Остаточну кількість, каже, можна буде назвати після завершення розкопок.
Зокрема, були виявлені об'єкти, які відносяться саме до часу функціонування цього литовського замку. Знахідки в основному представлені фрагментами керамічного посуду, пічними кахлями, там свинцеві кулі, монети. Ну, такі звичайні знахідки, характерні для Пізньосередньовічних, ранньомодерних міст. Вони зараз знаходяться в стадії камеральної обробки. Їх треба помити, поклеїти. Тобто все це буде робитися вже наприкінці сезону, в кінці року, коли буде підготовка наукового звіту.
Усі знахідки будуть зберігатися у Черкаському міському археологічному музеї, говорить керівник експедиції. Скільки ж саме триватимуть розкопки, каже археолог, не знає, але більше за все вони триватимуть не один рік. Наталія Старинець, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.